Всім доброго дня!
Всім доброго дня!
Сьогодні у нас невеличка розпаковочка, як завжди, суботня.
І ми сьогодні з десерту починаємо. Со, верні, солодкого, верніше, да?
Солодко. Ну, давай солодко. Ну, коли вийде розпаковка, ми не знаємо, але, як завжди, суботня розпаковка. Так, Наполеон.
Наполеон вісімдесят дев'ять гривень, оце пів кіло. Такого тортика.
Зараз покажемо. Ось. Отакий смачний кусочок тут. Ну, нам з Валерою на два дня хватить. Отак, з молочком, з чайком. Отакий наполеончик. Дуже власна випічка, дуже смачна. І печення теж, і всякі кексики. Дуже смачно.
Ну, раз солодке, то до солодкого.
Давай.
Я кажу вуха, Оля каже вушка.
<laughs> Так.
Ну, розвернемо так, щоб ціну було видно.
Отак. Читай, що там.
Печ-, печиво вушка. Так, а тобі ж лучше видно, чим мені.
Ну, тут на сорок гривень сорок три е, копійки. Щас, підожди.
Да, це такі вже, да.
А я більше нічого тут і не бачу. Все.
Скільки вагу, скільки коштує кіло-, кілограм такими мелкими. сто шістдесят сім чи сто шістдесят два. От не бачу, от внизу, внизу воно.
Не знаю, не видно. Та я бачу, ну я не бачу, не показує.
Ну, не бачу.
Ну, о, отакий кульочок сорок гривень сорок три копійки.
Да. Далі, далі погубили педалі. От дев'яносто вісім чи дев'яносто п'ятдесят. От орбіта печиво. Це Валера буде їсти і помагати потім вушка волі обгризати.
<laughs> Ну да, я не дуже таке печення, це Валерій.
двісті з чим-то грам, дев'яносто вісім чи дев'яносто, плохо бачу. Ну, коротше, на двадцять п'ять сімдесят оце.
На вечірочок, на вечірочок це Валерій.
Цей кульочок. Да. Ну, так, це мені на раз, за раз.
Він або зі сметанкою, або з молочком, ну він любить таке діло.
Або без нічого.
Або без нічого. А потім рано каже, о, встає і каже, ой, мені так важко, ой, мені так важко. А я йому кажу, не лупи печеньку на ніч, не лупи, лучше вітамінку якусь з'їсть.
Ну, таке, так, таке є, таке є.
Хто там мене слухає?
Ну, а це невиліковна хвороба.
<laughs> Ну да.
Особливо, якщо є оті конфети, цукерочки оті гарні, да, мілкі оті.
Наркотически, да.
Як одну з'їв, то все.
Да остановиться не можеш. Все.
Да. Ну, так, а що тобі ще показати?
Та не знаю, давай показуй.
Ну, купили ми картоплю отакої.
<laughs> Картоплі. Ти картопляна людина. Роз, розсей.
Розв'язуй картоплю, будемо показувати. Так, там, да.
Новий сорт.
Ну, <laughs>
На розвод купили, будемо садити.
так.
Кажуть, що колорадський жук не їсть її.
Да. Усі їдять, кроме жука, да?
Не... Да, да.
Так.
Значить, ківі коштує, ой, сто з чим-то гривень кілограм. Ну, короче, тут е, е, шістсот шістнадцять грам на шістдесят дві гривні і копійок.
дев'ять копійок.
Отака сортова картопля.
Щось, щось, щось за чеки стали робити, що не видно нічого, да.
Да, отут мелкі-мелкі.
Давно ми ківі не брали, попробувала м'якеньке, та з'їмо.
Циферки. І щось вони ці, ці крупненькі завоз.
Дуже крупний, давно таких не було.
А тут то було таке мелке. Ну, це е, свинячі ківі було.
Навірно.
<laughs> О.
Та давай далі, що там.
Ну, а далі, далі ми мандар і ще вітаміна купили.
Вітамі... Вітамінчики, мандаринки.
Мандаринки це по, по, по сімдесят одна гривні кілограм з копійками.
А ну, дай, дай я беру.
Тут на п'ятдесят гривень.
Е, ну, це на вид вони хоч і не ахті, але вони вже просто провірені. Я вже їх багато раз беру. Мені не треба, хай вони на вид не будуть гарні. Мені треба, щоб там усередині було смачне. О, ну, там завоз е, був на вид красиві, але кислющі. А ці ось отакі. На вид нічого, зато дуже всередині сочні, сочні, красиві. Ну що, Кузя, що, що, рибу почув?
А, прийшов на розпаковочку.
І, і, уже, і, да, і вже, і все, не сидиться йому на місці. Що, мій хороший, що, підожди, знімай.
А може він його випустить, він хоче на вулицю.
На, ну, якщо на вулицю хоче, то можеш випустити. Зараз я на паузу поставлю. Так, надалі пішов.
Далі. Майонез європейський купили такий.
Ну, це майонез купили, бо е, хочемо зварити бурячок із чесничком і з майонезом для Валіри. О, взяли. Давно не брали.
Ну, один, один має, оце упаковочка сто п'ятдесят грам, двадцять чотири дев'яносто коштує.
Ми зараз майонез дуже рідко беремо. Якщо салати і є, то в основному їх е, свіжою е, домашньою олією, да, заправляємо.
Домашньою олійкою заправляємо. Ну, а це що захотілося.
А це щось захотілося Валері, значить зробимо. Отак.
І купили ми ще кетчуп до шашлика.
Давай, давай.
Шашлика нема, але кетчуп є.
Не говори. Отак.
Ну, це, ну, кетчуп коштує, ой, де він, двадцять вісім дев'яносто, по-моєму.
Тоже так, я оце дивлюсь, так давно ми оце, такого не купляли, слухай. <laughs> І, і що ви, от, я вам скажу, свободно можна обходитися без оцього всього.
Чуй, Оля, ти бачиш, як я з точністю до наоборот сказав, не, не дев'ять, не двадцять вісім дев'яносто, а двадцять дев'ять вісімдесят.
Свободно. А, понятно. Це хто? Е, е, кетчуп чи...
Да, кетчуп, кетчуп.
А, понятно.
А тепер масличко, тепер воно вже золота ціна на нього.
Як яйця, да, як курині яйця.
Ну, як ви думаєте, оце масличко подорожало приблизно, мабуть, на, а, навіть більше тридцяти гривень. Коштує, коштувало отаке сімдесят два відсотки шість десятих процента, коштувало сто вісімдесят грам сімдесят два гривня з копійками. Зараз сто дев'ять. А, а оте дев'яносто, а в червоні дев'яносто два коштувало, зараз сто двадцять чотири з копійками.
А оте в червоній упаковці
Це на тридцять дві гривні. Опа, і ціна пригнула. І за що?
і коров нема, і козей нема.
Мабуть, тут, мабуть, оцій бумажиці попа-, показали на кар-, на десь фотографію корови.
Мабуть. <laughs>
І воно зразу по фотографії з-, моментально пригнуло, бо тут молока, звичайно, немає, бо вони коров не бачать.
Скокнуло.
Я так думаю. Це я так думаю. Так. О, сирок плавлений.
Це я щось підсіла на сирки, не знаю чого.
От такого виробника вершкового. сімнадцять гривень.
Давай далі.
Потім для проби я...
Це Валера взяв для проби, оце сметанка.
Це Олі. Попробуй. Сметанка дев'ятнадцять з копійками.
Угу.
Ну, а це вже ми знаємо, що це добре. Я, це я знаю.
Вершковий оце, да.
Вершковий цей двадцять три. сорок, по-моєму. От такі ціни. А це Оля, нехай їсть тепер козу.
Ну, буду, буду їсти, а що ж, хто ж буде їсти? Звичайно.
Нікуди не дінеться.
Ні. Давай, що там далі?
Ну, ходили ми по сільодочку.
Ну да, це неотъемлемая часть, конечно. Хочеться селедки щось в последнее время. Їли б кожний день.
Оселедця, аби, звичайного оселедця, але копченого я купив собі. Так, от, от тут хоч тут уже чек такий вибит по- по-старому, <laughs> да?
Хорошо видно? Ну да. Хорошо тут видно. Ось, бачите, сто дев'яносто три гривні десять копійок ціна, тут на шістдесят один сорок один, ні, п'ятдесят чи шістдесят, шістдесят один гривень сорок одна копійка, триста вісімнадцять грам.
шістдесят.
Ну, це Валера такої захотів рибки.
Щось в останнє время він перейшов на таку.
Да, звичайний оселедець, або салаку ту копчену, а вона величиною почти такий селедець, як оселедець.
Да, здорова така, є, що поїсти. Одна рибинка і на один раз і поїли.
А це, це я ретро хотів вспомнити колись. Філе копчене таке продавалося, я постійно його брав. Ну, а Олі хребет лосося гарячого копчення. Ну, коштує кілограм сто дев'яносто вісім гривень. Тут на вісімдесят одну гривню, п'ятдесят вісім копійок.
От такий ось.
Це вони з Кузі люблять.
Да, це ми з Кузя. Кузя ось сидить, нявкає, сознання тіряє. Валера каже, він на двір хоче. Ага, кажу, на двір. Він почув, що рибу купили, і почув, що кітікет купили.
Ну, так і тільки він не дуже, а от риба.
Ну, риба, да.
Салямі фуршетна. Паличка коштує сто одну гривню.
Да, представляєте, по цьому
Ой, сто п'ять сімдесят.
паличка.
Да.
Ще й всередині є салко. Це раз.
<laughs>
Е, а по-друге, е, що вона м'якенька, що не забита крохмалом, то так, що не поріжеш. Оце. Так що отаку взяли ковбаску на бутербродик. А то вечором, поки на стрімах посидимо, поки відео всі передивимося, серед ночі хочеться якогось бутерброда.
Желудок бастує і сна не дає.
Не дає, ні. А я ще привикла, оце як спать лягать, мені треба з'їсти яблуко, мандаринки і бананчик. Я їх ото покришу, отаку в мисочку, і потім балдую. Дивлюся відео і е, їм вітамінчики. Ну, в мене так і було, що от раніше я е, цей, ще з дитинства, що е, кожний вечір перед сном завжди два яблучка з'їдаєш. У селі ж яблук раніше було багато, свої. І так воно пішло і пішло. Ну, а зараз, бачите, вітамінчики, їх можна купити. І мандаринки, і апельсинки, і ківі, і бананчик. Можна купити і з'їсти. М.
Ну, бачите, що Оля в дитинстві їла, як була малою, два яблучка на ніч.
Так.
Ну, а тепер Оля підросла, на ніч вже яблучка її не...
Не, мало, маловато.
Да, то вона вже переходить на ковбаску, на м'ясце.
Да, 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 да. У нас м'ясце, сальце, сільодочка.
І захотілося нам бульйончика якогось, і купили ми зна-, суповий набор «Знатна курка». Коштує отакий наборчик п'ятдесят вісім десять.
Ну, оце тут невеличка курочка, тут повністю крилишка, е, спинка, грудка, е, е, гомілочки.
Мілка.
Оце тут повністю курочка така невеличка. Ну, ми частенько беремо з Валерою, то раніше брали, як не було що собачкам, то цей, брали е, тузіку, суп варили.
Да.
А тепер і самі, ї- і самі їмо, да, а що?
І самі у тузика. <laughs>
І цей, е, хочемо бульйон поставити. Просто бульйончик без нічого, щоб отак от варився і все, туди кинемо цибульки, е, часничку, е, кропчику, ну отак, лаврушечки, отакий бульйончик.
І водичкою зальємо.
І водичку зальємо, хай кипить.
<laughs> Да.
Так.
Без водички нельзя?
Нельзя. Може, можна і без водички, хто його знає.
<laughs> Погризти, да? <laughs> І сердечко. сімсот
Це, де- це давно ми з- е, Так, і взяв Валера, це мій заказ, я заказала, взяв м, ці курині сердечка. Щось давно ми не готували.
сімдесят, сімсот грам, сімдесят шість дев'яносто.
Ну, так. Оце такі, така в нас розпаковочка. О, і ще котикам воно. То взяли кітікет.
О.
Отак. Оце котикам нашим. Тут е, ч- ой, так, чотириста двадцять два грама на сорок чотири вісімдесят шість і сто шість тридцять е, кілограм.
сто шість гривень тридцять кілограм.
Ну, ви ж самі знаєте, ми своїх кот- котиків, абармотиків не обіжаємо ніколи. Самі любимо смачно поїсти і нашим котикам теж беремо. М, Давай. І на заключення, на заключення, це у нас е, ну, все.
О!
І на заключення отакий кусочок м'яса.
Будемо готувати, щоб діду собі.
Отак. Все. Скільки коштує, Валера?
Е, двісті тридцять гривень кілограм, тут кіло триста.
Ага, понятно. Ну, все. І моюще ще, чи не моюще, а кондиціонер взяли. Що я здивувалася, зараз вам покажемо. Зараз покажемо. Ой, отакий кондиціонер, мені дуже він подобається. Довго держиться запах на постільному і цей.
І, і, і щось останнім часом бутилки підозріло повні.
Дуже. Откривай. Дивіться, дівчатки, дивіться, бачите, ну, відкривай, покажемо.
Ні, так воно видно. Зачем відкривати?
Прийдеш у магазин, там по пів бутилки. Дивіться, дівчатки, бачите, повна повнюща. Значить, що? Виводи робимо самі. Все, ох, і запахло.
дев'яносто дев'ять дев'яносто зараз коштує такий Савікс.
Все, дякуємо вам усім, хто був з нами, дивився нашу розпаковочку. Всім миру, добра, спокою. Бережіть один одного. Заходьте до нас на прямі ефіри, які відбуваються кожного дня о дев'ять тридцять ранку, в кого може буде час. Дякуємо, що відео дивитеся, пишете коментарі.
О. І всім миру, добра і спокою.
Всім пока-пока.
Пока-пока.